Сьогодні субота, я вже більш-менш прийшла в норму, виспалася, встала десь 8:30, можливо, трохи раніше, і хочу вам показати, що я беру з собою в поїздку, але без пригод ніяк, тому у нас дещо сталося сьогодні вранці, і виїжджати ми, мабуть, будемо трохи пізніше. Ось, мені ще для Маргошки треба вийти травку взяти, купити біля будинку. Тому зараз вам бистренько покажу, що я беру з собою, і буду одягатися, щоб йти в магазин. Все складу я ось в такий рюкзачок. Так як сильно багато я брати не буду, ну, якби на добу все ми їдемо. І немає сенсу брати прямо багато всього. Почну я з того, що я беру з собою, а потім покажу одяг, в якому я поїду. Я сподіваюся, в мене нічого більше не зміниться. Беру я з собою книжечку, щоб почитати, якщо що там. О, до речі, я забула ще те, що взяти. Я хочу ще гру планувала взяти настільну. Нову, яку ми нещодавно купили. Я її вам тоді в кінці покажу, бо я її забула тут підготовити. Далі беру топ. Завтра буде тепло, тому я думаю, можливо, завтра його одягну. Ось так. Далі, що я далі беру? А, далі планшет, але він зараз на зарядці, і зарядку, зрозуміло, також. А ще навушники. Но навушники я, мабуть, буду їхати музику слухати, тому поки складати не буду. Далі беремо гаманець.
Бальзам для губ і помадку, і ще дещо з косметики теж положимо. Але я ще якби підфарбуюся трохи, тому це вже в кінці буде. Кладемо. Далі павербанк. Павербанк я взагалі завжди з собою беру. Тому кладемо його теж в рюкзачок. Вологі серветки і студентський. Не знаю для чого, якщо чесно, але хай буде. Лишнім, думаю, не буде. Можливо, навіть знадобиться, але це не точно. Закриваємо. І зараз вам покажу гру, яку я планую з собою взяти. Я вже вернулася і планую я з собою взяти гру «Вибухові кошенята». Можливо, ще якусь гру візьму, але це вже я буду перед виходом вирішувати ще. Запитаю поради, яку ще можна взяти, але поки хочу саме цю взяти. Кладемо її теж в рюкзачок. Звичайно, це не все, що я беру, так як ще якби подарунки є, які вже будуть окремо. Це лише те, що я для себе беру. Ну і не тільки для себе, те, що я, коротше, в рюкзачок ложу, бо я думаю, я ще, можливо, щось брати буду. Тепер, що я все ж таки одягну? Одягну я ось цю футболочку оверсайз. Далі кофтинку. Сьогодні у нас прохолодно, тому одягаємось потепліше. Тим більше, що ми будемо якби на дачі, там буде холодно. Тим більше, що спати я буду під стелею, під дахом. <laughs> На горищі. О, далі. Кофтинку беремо. І я вирішила не джинси взяти, а спортивні штани. Щоб не сильно нове, так як ми їдемо на дачу і щось прямо нове брати, це якось не дуже. Тому беремо це. Зараз я трохи підфарбуюся, щоб потім не спішити перед виходом. І покажу, що я беру з собою, щоб завтра теж якось підфарбуватися. Отак. І носочки, звичайно, теж одягаємо. Все.
Тепер будемо фарбуватися. Наносимо спочатку SPF. Його я якраз таки перше, що візьму з собою. Тому що SPF це прямо дуже важливо для мене. Я без SPF не можу взагалі вийти на вулицю. Ось. Я волосся, до речі, сьогодні помила, ви могли бачити, щоб воно було свіженьке і чистеньке. Так як якщо його сьогодні не помити, воно на завтра буде просто жахливо виглядати. А ще сьогодні вийшло відео на моєму іншому каналі Shorts, так як я б не встигла змонтувати велике відео, через це я зняла Shorts. Але я сподіваюся, воно теж вам сподобається. Перше, що беремо з собою, це SPF. Далі беру румяна. Я думаю, що все, що я зараз нанесу, я візьму з собою, але подивимось. Я не знаю, чи туш буду наносити через те, що її важко змивати. Тому наносимо зараз рум'янки бистренько. Розтушовуємо, беремо з собою і переходимо до хайлайтера. Поки в мене пам'ять на телефоні не закінчилася. Робимо хайлайтером. Хайлайтер, я думаю, теж візьму з собою. Так як навіть якщо не буде зеркала, то, в принципі, я можу там в телефоні його нанести. Ось і все. Далі робимо брівки. Але брівки я сильно не буду, зроблю легесенько. Я олівець вчора підточила, сподіваюсь, він зараз не сильно темно зробить брівки. Бо олівець для брів я теж. Все. Тепер ложимо олівець для брів і гель в рюкзачок. Беремо теж з собою. Далі, я думаю, візьму цей же олівець і проведу
легеньку якби стрілочку, але не сильно, щоб не було прямо дуже. У мене, до речі, з пам'яттю там проблеми були. Тому в мене якесь відео не суцільне.
Ну, ніби нормально, в принципі.
Провели.
Тепер треба вирішити, чи використовувати туш, чи ні.
Чи зробити просто прозорі.
У мене просто вії дуже прозорі, і через це мені не завжди це подобається. Вони взагалі непомітні. Тому, мабуть, я все ж таки візьму синю туш. Вона дуже легенька, бо чорна в мене просто, її потім дуже сильно треба змивати. А там в мене не факт, що буде на це якби час, і взагалі мені буде лінь. Я себе просто знаю, тому підфарбовуємо трохи синьою туш'ю, щоб вії не були прямо прозорі. І це гарно виглядало. А ще акуратно провожу, щоб вони не осипались. Точніше, щоб туш не осипалась. Ось так роблю. А тепер я так взагалі ніколи не роблю, але мені прямо потрібно, щоб вони рівні були. Тому я ще гелем, ось щіточкою провожу і забираю всякі там залишки. Ось так. І підправляю.
Я просто люблю дуже сильно прямо
фарбувати, але все ж таки я розумію, що мені там буде лінь змивати. А не змити не можна. Тому ось так. І ось це все, чим я користувалася, я беру з собою. Я не впевнена, що буду завтра туш використовувати туш. Можливо, використаю все, крім туші, але я візьму з собою. І, мабуть, в задній карманчик це все положу. Кладу. Я запитала карманчик. Ось. І тут, до речі, ще зеркало є, яке я теж візьму з собою. Буде зручно в нього дивитися. Все, кладемо все. І, в принципі, це все. Більше я якби нічого брати не збираюся. Просто привела себе трохи в порядок. Зараз ще раз подивлюсь на себе, можливо, щось підправлю. І буду виходити за травкою. А до вас включуся трохи пізніше. Можливо, вже коли виїдемо. Взагалі не знаю. Ось. Якщо хочете більше новин дізнаватись, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Я сподіваюсь, цієї ночі тривоги не буде. Все буде нормально.
Сьогодні вже наступний день, це понеділок. Я вчора більше нічого не знімала. Взагалі на вихідних дуже мало всього знімала, так як в основному відпочивала, я навіть в соцмережі не заходила. І дуже зраділа, що сьогодні вихідний. Да, у нас немає сьогодні навчання. Нам зробили такий, можна сказати, подарунок, бо, як я знаю, то деякі все ж таки вчаться сьогодні. Я виспалася, я проснулася десь біля 12. Це для мене дуже-дуже пізно. Прям критично пізно, так як найпізніше я встаю в 10 годин. І коли я сплю до пів дванадцятої, це на мене просто не дуже схоже. Останні роки. Раніше я спала до обіду, і це норма для мене була. Зараз я намагаюся вставати раніше, тому для мене не норма так довго спати. Я навіть сьогодні вам відео не буду знімати, я хочу просто розповісти вам, як пройшли мої вихідні. Не звертайте уваги, що в мене на голові щось не так, бо я вчора вирішила голову помити. За вихідні вона трохи грязненька була. Я вирішила не чекати до ранку, а помити саме увечері. Я не знаю, я сподіваюся, це відео не сильно довгим вийде і вам не буде нудно його дивитися. Тому на вихідних таке. Ну, можу розповісти, що в суботу ми приїхали десь в 2-3 години туди. Відпочивали, гуляли. Я згадала дитинство. Просто побула, можна так сказати, 2 дні дитиною.
Так як хлопцям було один в другому класі, а другий в п'ятому класі. Шикарно. Да, тому погуляли, якби. Було, до речі, прохолодно, не дуже тепло. Я, до речі, навіть топік не одягала ні в суботу, ні в неділю. Я його просто звозила, а в результаті не одягала. Я думала назад в ньому їхати, але в неділю ми їхали ввечері, да, не вдень. А реально в годин 6 ми тільки виїхали звідти. Ну, а проснулася в неділю десь в 10 годин. Ой, спала на другому поверху, було прохолодно, тому я навіть під двома одіялами спала. А заснула я в суботу десь в час, біля часу. Ми ще яйця розмальовували, писанки. Ну, паску, звичайно, купили. Пообідали піцею. І ввечері гуляли в настольні ігри. Всі разом. Тому так пізно й лягли. Але я б ще довше, якщо чесно, сиділа б і гуляла, але я просто дуже сильно замерзла і тому хотіла якнайшвидше вже піти кудись закутатись, бо було прям дуже холодно сидіти на вулиці. Ось так. Ми іноді їздимо ще туди і в басейні купаємося, але якби погода була не для басейну. Навіть в неділю було тепло, але в суботу було холодно, тому так. В неділю навіть дощик був 2 рази, хоча по прогнозу погоди не передавали дощ. Да. А в неділю ми прокинулися, якби там я довго і не змогла б спати, бо розбудили мене. Ну, я навіть рада цьому, а то проспати теж до 11-12 не дуже хотілося. Да. Ось так. Прикольно було. А, я по деревам ще полазила. Ну, я ж говорю, згадала дитинство. В лісі ще були, ходили на прогулянку, в магазин ходили. Да. Ось. І повечеряли там, а потім вже поїхали додому. Десь в 7, може пів восьмої були вдома. Я дуже сильно втомилася. В мене руки боліли дуже сильно. Я не знаю, сьогодні прокинулася, я або залежала руку, або не знаю.
Або дуже сильно втомилася. Да. Ну, в неділю ми теж на столі ігри погуляли. Я навіть вам не включалася вдома, хоча деякі кадрки я там все ж таки познімала, але не багато. Не включалася, так як була дуже втомлена і, ну, лягла я все рівно десь біля часу ночі, треба якось намагатися все ж таки лягати кожного дня об 11. Сьогодні спробую лягти об 11, щоб завтра раніше встати. Я хочу вистроїти графік і вставати кожного дня о 7-8 годині. У мене поки так не виходить, так як будильник стояв на 8 годину, але я його навіть не почула. Зазвичай я його чую, просто виключаю, а в цей раз я його навіть не почула. Ось так буває. Прикольно. Я навіть не знала, чи записувати вам цю кінцівку, чи, можливо, просто як звук записати, щось ставити замість кінцівки, але вирішила розповісти вам про те, як пройшли ці прикольні вихідні Паски. На цьому тижні я ніби тільки 3 дня вчуся, я взагалі не знаю. У нас в середу просто не стоїть нічого з пар, тому, можливо, 3 дня тільки. Да. А сьогодні пари взагалі стоять, но нам в суботу ніби написали, що сьогодні вихідний. Деякі просто онлайн вчаться, а в нас і так онлайн, но нам зробили повністю вихідний, тобто у нас взагалі пар немає. В четвер у нас ніби тільки 2 пари, тобто у нас на 8 пари, але закінчується, ну, тобто 2 підряд пари і дуже рано закінчується. І треба ще вирішити, що з басейном, бо туди, куди я ходжу на тренування в басейн, він закрився на ремонт. І треба кудись все ж таки ходити, придумати щось. Ні, я знаю, куди буду ходити. Ось, ну, треба з тренером домовитися, коли піду на тренування. Сьогодні думала англійський ще написати вчительці, чи можна сьогодні англійським позайматися, але, мабуть, англійський буде в п'ятницю. Бо я сьогодні просто реально, я краще сьогодні. Щось я заговорюсь. Собі відпочинок зроблю і трохи відпочину. Ну, а як відпочину? Мені треба домашнє поробити. Треба вступ на завтра зробити. І ніби все.
Що ще треба зробити? Вступ треба ж це психодіагностику робити. Щось з цього ще зробити, так як його потрібно робити. По загальній там треба теж буде методики пописати. Завдань багато, але, в принципі, я не думаю, що вони сильно повинні бути важкі. Ну, деякі з них. А, і ще практика. Ось так. І ще треба з відео щось придумати нам в останній день навчання. Треба відео зняти про наш перший рік. Тому ще це буду думати. У мене зараз звичка пити води багато. Тому я воду п'ю. Ось так. Да. Тому буду намагатися лягати об 11 і вставати о 7-8. Я думаю, це найоптимальніше. Бо лягати біля часу ночі, я просто зазвичай вечором щось починаю дивитися, і це затягується на дуже-дуже довго. Там, до речі, навіть книжка і планшет не знадобилися, бо було весело. Да. Прикольно. Мені ще дещо подарили, але це я вже показувати не буду. Ось так, не буду. Ми їздимо, якщо не помиляюсь, один раз в рік до хрещеного. І зазвичай це ніби попадає Пасха завжди. І завжди їздимо з ночівлею. До війни, якби, ми ночували ще в палаці, але зараз якби небезпечно трохи спати в палаці на вулиці. Ну і тим більше зараз не так ще тепло, щоб спати в палаці. Тому ми спимо на верхньому поверсі. Клас. А ще мені не віриться, що через просто, що мені скоро 19 років. Я просто в шоці. Це останній рік, коли я буду тінейджером. Я не можу в це до сих пір повірити. Просто. Як в це повірити? Все, на цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, натискати на колокольчик. До зустрічі в нових роликах, які будуть не менш цікаві, чим цей. Пишіть, до речі, куди вам більше подобається, щоб я знімала влоги. На YouTube чи в TikTok теж хочете влоги бачити. Якщо хочете, пишіть про це. Всім пока-пока!